Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Продовжую гарбузовий сезон. Маю я ось таку симпатичну баночку. Ось тут у неї плоскі сторони, а тут вона такою шапочкою. Дуже гарна ця кришечка. І маю я ось такі серветочки з гарбузиками осінні, ось таку і ось такий гарбузик ще маю. І хочу я зробити цю баночку. Я дуже люблю тмін, і в мене він дуже гарно йде у всі страви. І я хочу цю баночку зробити для тміну, але в мене вже баночка є з квітами, є баночка з полуничкою, баночка великодня, і кавові баночки, баночки, і новорічна є, а ось осінньої немає. Я собі вирішила з цієї баночки зробити ну, ємність таку під тмін. Але зробити її з гарбузиком, осінню таку баночку. Ось це я подивилася, ці гарбузики, вони трішки замаленькі. А ось цей гарбузик, він тут просто, просто сюди дуже-дуже гарно підходить. Ось цей гарбузик я і буду сюди наклеювати. Баночка у мене загрунтована одним шаром спочатку я її загрунтувала е- фарбою ґрунт сніжкою, тоді висушила, загрунту... трішечки вишкурила і загрунтувала ще одним шаром. Ось такий вийшов у мене результат. Тепер я можу над цією баночкою працювати. Беру я свій гарбузик, вириваю фрагмент, який мені потрібний. Ось так. І приміряю його сюди. Так, тут це треба теж буде обірвати.
Ось. І що каже мій гарбузик? І мій гарбузик сюди дуже прекрасно лягає. Ось. Гарбузичок просто чудо. І я подумала, може б це я його зробила об'ємним. У мене є тут цих чотири гарбузика, і так я і зроблю. Так, спочатку я наклею ось цю серветочку. Зараз я її розділю, візьму тільки верхній шар, клей П В А з водичкою, сушим. Підсохла моя баночка, наклеїла я з двох сторін гарбузики і додала ось тут ще ці боковиночки. Тут шипшинка, а тут такий равлик і гарбузові квіточки. Це все я ще під, е, зроблю фон, такий підходящий під гарбузик. Замалювала я оранжевим цю кришечку і денце. Ось так. Що я хочу зробити далі? Є в мене ось така надлегка глина. Я ще такою ніколи не користувалася. Ось я кусочок взяла. Тепер її треба гарно запакувати, щоб повітря не попадало. І використати чим скоріше. Ну, я планую її використати. Ось так. Тепер я хочу зробити цю, цей гарбузик об'ємним. Щоб вона сюди приклеїлася, я беру ось цей свій модподж. Я е, на попередніх відео я не дуже зупинялася на ньому, але це клей-лак, не просто лак, а клей-лак. Тобто на нього можна наклеювати і серветки, і роздруковки, так само ось цю глинку. Він не токсичний.
Ось, і, і його можна використовувати також проміжними, коли ми лакуємо роботу в проміжних таких етапах полакувати, далі щось робити, знову лакувати і так далі. І також він також для фінішного лакування. Фінішне лакування, воно так само можна в декілька шарів його проводити з просушкою поміж нанесенням шарів, і в кінці його зашкурити, тобто зробити вологе обшкурювання таке. І тоді він виходить дуже гладенький і такий, ну, такий фінішний, фінішний, гладенький, дає гарну фактуру нашій роботі. Я на цей модподж користувалася ним як проміжним і як і фінішним. Лиш в мене не було таких робот, щоб я його шліфувала, а просто лакувала як фінішний лак і все. Тепер я хочу його нанести ось сюди і на нього приклеїти ось цю свою глинку. Тут шипшинка, але я її закрию гарбузиком. Ось так. Так, прикриваю, розминаю ще раз свою глинку. Щось вона в мене не хоче бути такою. Не розумію я, в чим справа. Вона тепленька, я її розм'яла добре, але вона не робиться така зовсім щільна. Чомусь тріскається. Ну, побачимо, що вийде. Навіть якщо цей гарбузик трішки там підтріскається, я думаю, що нічого страшного не буде. Тут пише ця глина, що вона застосовується і для молдів. Я попробую її і на молдах. Ось так, зараз я ось цей шматочок попробую приклеїти. Ось так я її притискаю тут, розтягую і тут так само роблю.
Ну, ось таким чином я попробую зробити весь свій гарбузичок. Так. Ось таким чином я зробила е, свій гарбузик, ось ці половиночки, хвостик причепила, і ще лишився у мене ось такий тоненький, маленький, вірніше, кусочок цієї глинки. Не знаю, куди я його зараз діну, може в якийсь молд. От. Ну, тепер я залишаю це все на просушку. Тут в цьому написано, що його треба сушити двадцять чотири години. Тобто до завтра я залишаю цю свою баночку з цією, з цим гарбузиком. На цій стороні я теж хочу зробити такий гарбузик. Лиш не знаю, як би я це отак зробила, так мені буде незручно. Але я хочу попробувати з цієї сторони пластилін, цей повітряний пластилин дитячий. Пластилін, кажуть, що з ним, ну, я дивилася відео, з нього теж виходять такі непогані речі. Ну, я робила з нього полунички. Полунички в мене вийшли. Я ними декорувала там бідончик в попередніх, попередніх відео, там це можна побачити. От. А тут не знаю, як він ляже на ось це все. Ну, буду бачити. Почекаю, поки це в мене висохне, і тоді приступимо до цієї половинки. Вирішила я не чекати, поки воно там висохне, приклала отак акуратно на цю катушечку і буду пробувати приклеювати. Знайшла ось такий у мене є повітряний цей пластилин дитячий пластилін, і зараз я попробую <laughs> зробити з нього, що в мене вийде. Тут я, напевне, можу отак його зробити. Ось цілим. Ай! Падає. Попробую так акуратно. Так, вийде. Тоді я зараз намащу це. Ай-яй-яй, воно і так причіпляється. Намащу це. Зараз я трішечки ось так клеєм.
Візьму ось цей пластилін, розімну його ось так. Таку форму йому попробую зробити, таку форму, як цього мого гарбузика. Ну і будемо пробувати, що в мене вийде. Експериментую. Ну, клеїться. І непогано клеїться він сюди. Є у мене такі штучки. Зараз я буду пробувати ними працювати. Давненько я цим не працювала. Ну, зараз буду пробувати. Ну, ось такий вигляд має мій гарбузик. Ви знаєте, що працювати з ним достатньо приємно. Він такий приємний на дотик, цей пластилін. Не знаю, правда, як він буде триматися на цій баночці і чи не ось ці виямки чи не закриються, тому що в полуничках я робила такі крапочки, то вони дуже швидко щось затягувалися і треба було слідкувати і ще раз їх робити. Ось, а тут побачимо, тут великі ці прорізи. Ну, побачу. До завтра лишу це все і буду бачити. Тут в мене він, ця глинка не дуже він так виступає, а тут таки геть цей гарбузик такий кругленький. Побачу, якщо тут гарно він вийде, тоді я з цього ж гарбузика додам ще зверху пластилінчика трішечки, щоб додати такий самий пух-пухкий ефект. Ну, все, лишаю я це все на просушечку і завтра подивимося на результат.
Поки в мене сохне е, мій гарбузичок на цьому, на баночці, ось тримається він гарно, нічого туди не западає. Мені сподобалось працювати з цим пластиліном. І я хочу зробити ще прикрасу на свою кришечку. Багато я не буду тут нічого робити. Ось така у мене є е, гарбузичок такий маленький, це я його сама відлила з гіпсу, покрасила в оранжевий колір. І ось така готова ця, готовий гарбузик, так, готова прикраса. Таку я придбала колись дуже давно, в мене лишилось пару штучок. Вирізала я ось такі два листочка по цьому листочку. Мені здалося, він схожий на гарбузиковий листочок. Ось так я приклала до... Були більші листочки з якогось вазона, не пам'ятаю вже. І я вирішила ось так це зробити таку прикрасу. І ось цей сюди гарбузик покладу і, напевне, додам ще й цей листочок сюди, так буде гарніше. Ось так. Ось так буде, мені здається, дуже такий непоганий декор. Тут ще коричневим зроблю цей хвостик. Думаю, що буде якраз без всяких таких наворотів. Буде така у мене кришечка. Ось я розігріла свій пістолет. Розігрівся, розігрівся і починаю працювати. Ось тут мені ще щось хочеться. Зараз я щось пошукаю, що в мене ще таке тут. Ой, є у мене грибочки, але ж вони сюди геть, цей грибочок сюди. А може й грибочок. Хай буде грибочок, осінній грибочок. Зараз я попробую, як він сюди. Ось все. Додам ще цей грибочок. І на цьому мій декор угу. буде готовий. Ось так відщіпну. Так. Ось, ось сюди прикладу все.
Так, і ще я хочу зробити такий на цей хвостик в'юнчик такий, як у тиквочки вусик такий буває. Якраз лишився з грибочка така, такий дротик, він зелененький якраз. Зараз я його і сюди пристрою. Накручу його на пензлик, на ручечку від пензлика. Ось так я його накручу. Ось. І ось такий буде хвостичок. Якраз він сюди підійде. Трішечки ще завернути. Він і так тут тримається непогано, але я все-таки додам трішечки клею сюди, щоб уже тримався він так, як треба. Ось такий вусик. І ось тут цей кінчик треба прикрити. Ось такий в мене тут є обрізок цього листочечка. Зараз я ось цей хвостик зріжу, такий собі хвостичок, і прикрию ось цей кінчик. Ось так. Зараз, зараз. Ось. Все. На цьому декор кришечки я вважаю завершеним. Заберу ось ці всі ниточки з гарячого клею. Це от заберу. Ось і я вважаю, що більше тут нічого не потрібно. Ось так. Ось так воно буде виглядати на кришечці. А коли ми доробимо вже баночку, це буде дуже гарно виглядати. Підсох мій гарбузик з цієї сторони. Так він мені сподобався, подивилась я і вирішила і цю сторону теж зробити там, де в мене була біла маса, і я зверху зробила так само оранжевий гарбузик з повітряного пластилину.
Фактично він уже в мене підсох. Ну, ще трішечки йому потрібно. Тепер я зроблю ось тут фон, постараюсь підібрати фарбу, полакую це все і будемо працювати далі. Тут, ну ось. Так, тепер хвостик треба підмалювати і додати тіні на наш гарбузик. Так, беру я коричневий.
Сушу і лакую. Підсохла моя баночка. Ось такий вона має вигляд. Полакована двома шарами лаку шовковисто-матового. Подивлюсь, може, додам ще з два. Витерла я ось ті фарбу, яка залізла сюди вологою серветкою, залишки фарби. І ось така в мене баночка. Кришечка. І такий вона має вигляд. Так, ось так, ось так, ось так, ось так. Тут є трішечки такий зазорчик між кришечкою і цими пле... і самою баночкою. Я вирішила взяти ось такий шпагатик і просто зав'яжу на самій баночці. Ось тут шпагатик. Ось так. Ось шпагатик. І пробую, як це буде виглядати. Ось зовсім, тепер зовсім інакший вигляд. Ось тут цей шпагатик, я думаю, що я зроблю ось так. Так, ось так і ось так. Ну ось, на цьому моя робота завершена. Ось така чудова баночка для тміну у мене вийшла.
Дякую, що ви були зі мною на цьому маленькому майстер-класі. Надіюсь, що баночка вам сподобалась і сам процес роботи такий ненапряжний, легенький. І ось така краса у мене вийшла. Підписуйтесь на мій канал, запрошуйте друзів, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Донатьте на З С У. Слава Україні!